Всім привіт на каналі. Сьогодні у нас знову п'ятдесяті боси вежі часу. У мене просто трішки щось заглючило запис, і тому почалося. Я почав як, як звичайно, але ну, щось перестало записувати, довелося заново вже коли почався бій, почало, ну, збилось. Е, Тут ми знову використовуємо Homelander, але використовуємо йому для підсилення Sub-Zero Круготінь, який смертельним, о, ну, як то кажуть, демеджем обладає, обладає, і Noob Saibot ем ка одинадцять. Як саппорт, подивимося, що Sub-Zero може зробити. І тут, можу сказати, вийшло не так хотілося, як попередні рази в плані Homelander, бо щось дуже вони такий супротив дають. Так, давайте спробуємо. А, блін, не міняється, не дає помінятися тінь. Тому якось воно так сумбурно початок пішло, бо запис не пішов, і я його, по суті, ну, втратив. Це хвилина десь воно так, підготовку. Телефон щось так заглючив. Так. Добре, Шансуна винесли. А Скорпіон зараз <laughs> виносить Хом- Хомлендера. Так, ми залишились без Хомлендера. Це не дуже добре. Подивимося, що круготіння осліплення на нього діє. І він сам залишився. Якось воно так швидко і не дуже прикольно вийшло. Заморозку все на себе забирає назад. Ну, так, таке собі спроба. По суті, ми Шансуном тільки винесли завдяки помсті Хомлендера. Головне, навіть невиліковність стоїть на Хомлендера, але з... Ой, Хомлендера Гересі, але це нам не дуже допомагає зараз. Бо Sub-Zero зараз таким спорядженням сам нормально не витягує. Так, перша спроба якась така не дуже вийшла. Це при тому, що, при тому, що у нас, по суті, читер Хомлендер стоїть.
Так. Ну, ось якраз спорядження. На першому спецприйомі у Круга Тіні стоїть невиліковність. На Псайбота стоїть е, Friendship спорядження. Ну, у Хомича сам, най, саме таке потужне, але у Сабзіра Круга Тіні там стоїть броня від е, Гераса, тому, тобто вежі, тому у нього так багато здоров'я. Ще аксесуар у нього синька на іксі теж е, цього Гераса використовується. Давайте другий спробую, спробуємо. За другу спробую знищити їх. Навіть камео взяв на невиліковність. Це чи допоможе нам? Погано, що Нуб Сайбот у нас іде як другий. Так, хоча він, до речі, помсту вже фактично зарядив для Хомлендера. Так, тут тінь зараз як підстраховка йде, по суті. Так, вже заряджений. Так, він зараз знову може знищити. Знову тінь страхує. Блін, треба, напевно, мінятися, бо Псайбот тут як саппорт, а не основний боєць. Тому нема сенсу його сильно використовувати. А, ні. Так, помста спрацювала. У нас ще хвилина, в принципі, можна було б... Так, мінятися треба мінятися. Так, невиліковність не спрацювала від камео. Мінятися треба. Чому я? А, він лікується і все. І все, що ми це робити, це тепер на смарку, якщо, звісно, що Саб-Зіро може першим через перший спецприйом. Але там шанс сорок відсотків, тобто там навіть не кожен другий раз буде спрацьовувати. Не спрацювало перший раз. Другий раз теж. Він знову лікується, це погано. Це нас загроз три і три, тричі нічого. Це загроза третьої спроби. От, от точно я вам кажу, що з таким успіхом третя спроба це вже майже сто відсотків, бо, бачите, навіть цей демедж не дозволяє. Він знову лікується і все. І те, що ми робили, це, це пішло на смарку. Або, як то кажуть, коту під хвіст. До речі, зараз камео пройшла фішка з невиліковністю. Як це працює? Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. <laughs> Ну, Так, от бачите, недостатньо гралися з невиліковністю і отримали те, що Герас тупо лікувався, і так можна було б за дві спроби закінчити всю цю ситуацію. На третю спробу він сам залишається. В принципі, його тепер буде легше контролювати, але треба трішечки поміняти по спорядженню, бо круготінь, наприклад, невиліковність дати, щоб було більш таки цікаво. Так, що ми дамо йому? Так, грім від режисера. Ну, щоб при вході в бій це починало діяти, а не так, що спе... сподіватись, що там сорок відсотків спец... від спецприйому спрацює. Це таке дуже, я б так сказав, слабка надія в даній, в даній ситуації, враховуючи, які боси у нас, де всі ці відсотки занижені для нас. В плані спрацювання. Подивимося, що зараз так є. На Нуб Сайбота фішку зразу зробили. Треба мінятися. Чи зробимо другий спецприйом? Він небезпечно, бо він нас зможе знищити, Нуб Сайбота не буде ніякої помсти. Так, так, Хомлендер. Хомлендер. Так, давай, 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 невелико не закінчилось. Є. Ну, сам Хомлендер, ой, цей Герас не такий потужний, просто що ця фішка його. Ось ми тут вже зробили трішки роботу над помилками, як то кажуть. Ну, у нас двадцять п'ять кристалів, три підвищення рівень, і нарешті Керамбіт нам випав. Нарешті на сьоме злиття пішов. двадцять п'ять кристалів, так. Теж знадобляться. Я, до речі, вирішив, чим щось голову стрільнуло, взяти за одного ларця за кристали за триста п'ятдесят епік відкрити. Просто чисто цікаво, що випаде. Мені випала там, до речі, по-моєму, маска династії називається у Кітана. Це аксесуар. На п'яте злиття прийшло, ну і то добре. Все одно. Стільки кристалів, а ну, ви, ви, а, щоб отримати Хомлендера, це ну таке собі шанс. Так, у нас за шість підвищування карток на алмазних персонажів. Що у нас буде? Що у нас буде, буде, буде. Так, ставимо. Ну, це Хомлендер. Так, так, його вже можна прокачати на восьме злиття. Тобто з першого злиття завдяки крипті і тому, що раз випало з набору призову, до речі, тільки раз випало. Ми його після цього з третього рівня завдяки карткам підвищення рівня проходження фіналу вежі змогли підняти вже до восьмого злиття.
Чудово, будемо працювати далі, грати активно цю вежу, поки вона не скінчиться. Ну і покажу те, що зараз по вежі. По талантах там стоїть, по-моєму, таланти, як і попередні рази, для Хомлендера на крити. Керамбіт сьомого, десятого броня Героса, ну і інше прокачане. До